Христос народився. Славімо Його! Всіх з Різдвом! Але ми зустрічаємо зараз це Різдво по-іншому. Вирушаємо на фронт. І вирушаємо третім найбільшим за рік обсягом вантажу. Зараз тут на 63 мільйони. Більш як на 1,5 мільйона доларів. Сотні нічних FPV-шок, сотні денних FPV-шок, десятки EcoFlow, пічки, нічні «Мавіки». І це лише за один тиждень. І це 53-й вантаж за 24-й рік. Нагадую, в році 54 тижні. І 30-го ми видамо ще одні комплекси, комплекси Айпетрі, тут, в Києві. Для тих, хто з партії влади, вони кажуть, що нібито зібрані за ваші гроші. Наголошую, фонд Порошенка не отримував, не отримує і не планує отримувати ніяких донатів. Повністю фінансується за рахунок моїх особистих коштів. І ця сума вже значно перевищує 6,5 мільярдів. Нібито ця позиція чекала, поки Порошенко зробить піар півроку. Оце накладна, коли ми отримували 300 ночних мавіків, і дата тут стоїть 24 грудня. 24 грудня отримали, 24 грудня прозвітували вам, і 24 грудня вони відправляються на фронт. От щоб ви коли-небудь так працювали день в день, а не забирали. Не забирали гроші ПДФО в громад, не забирали гроші, які сплачують військові з рахунків бригад, навели порядок і притягнули до відповідальності мільярди грошей, які були на рахунках ДСТЗ, і там і залишились для корупційних ваших оборудок, і не доставили FPV-шки, мавіки, безпілотники на фронт. І врешті-решт виконали те, до чого я вас закликав. У нас уже сума наближається до 100 мільйонів. Це ваш борг. І ви можете замістити те, що дає Порошенко за свій рахунок. Зробіть ви це за свій рахунок. А ми робимо свою справу на Різдво, на Новий рік, бо нічого важливішого для нас, ніж допомога армії, а де-факто це порятунок держави, не існує.